Так, е, доброго часу, мої дорогенькі. Роблю бліц по населеним пунктам, які ви мені написали. Отже, е, писали про Петрівку, яка біля Майнулівки. Е, Давайте подивимось. Петрівка, яка біля Майнулівки. Е, Тому що там писали, що є дальня якась Петрівка, але то ж Новопетрівка, Старопетрівка. Так, Петрівка. Біля Майнулівки якась дальня написали. Що дальня? Це ви знаєте, що вона дальня, а я звідки знаю? Я то не знаю. Я то не знаю. Так. Дивимося бліц по Запорізькій області. І, здається, одне там, один населений пункт просили подивитися по, по Херсонській області. Так, Петрівка. Петрівка. Ой. Ой. Що то воно йде таке у вас? Слухайте, там якийсь треш-контент у вашій Петрівці. Скільки їх то у вас там? Риють щось, риють, риють, змагатися там будуть. І їх везуть, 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 везуть. Капець. Але знаєте, як люди їдуть на вірну смерть. Отак. Що ми? Чи збираємося ми відвоювати свої землі? Так, збираємось. Відвоюємо? Так, відвоюємо. Зараз вісьмірка мечів це каже, що ну, от, те відвоювання, визволення і деокупація цього міста, ну, вона не буде без жертв з нашого боку. Так, що буде найближчим часом? Ой. Найближчим часом, я так думаю, що будуть нанесені стратегічні якісь точкові удари по Петрівці, можливо, десь там біля, але Будуть поранених дуже багато. Е, дивіться, Петрівка, будьте обережні, жіноче населення, прям дуже обережні, тому що там російські солдати теж як-то не дремлють. Далі, е, не знаю, яке це село багате чи не багате, але вони хочуть вижати з нього максимум. Не дуже багате. Буде щось там, чоловіків будуть мордувати в селі. Так, визволення. Десь там той район буде важкувато, але все вийде у нас. Лютий. Початок, потім якось ситуація призупиниться. Березень. От березень прям буде дуже халясьо. Дуже халясьо. Ой, там буде дуже, дуже багато орків, смертей. Да, бачите, що оркам буде. Смерті оркам буде. Чекайте. Лютий, березень. Буде важкувато. Так, далі просили Любимівку подивитися. Любимівка. Любимівка, Любимівка, Любимівка. Давайте подивимось, чому ми не можемо. Можемо, ми все можемо. Любимівка. Так, стратегічне місце. Стратегічне у них там. А, уже був прильот, уже там, е, уже поранені були у вас там. Уже був прильот. Вони як приїжджають, хазяйничають, беруть під свій контроль. Після а, прильоту там було дуже все складно. Прям дуже. Знаєте, як людей так пресували капітально. Прям дуже пресували. Україна. Ну, готова відвоювати. Уже якось у вас стратегічна дорога. От стратегічна. І прильоти там, думаю, що не один раз ще будуть.
Вони щось зібрались там міст якийсь підривати. Рососійці, якщо наші будуть заходити, а ми такі дурні будемо по, по мосту лізти, да? Е, селище ваше таке м, немале. Да, вони хочуть якийсь міст підірвати. Бачите? Який там вони міст можуть підірвати? Якийсь там міст може бути. І вони хочуть його як підірвати. Якусь дорогу. Так, кусок дороги підірвати. А ми танки пустимо по дорозі, да? Ідіоти. Буде ще один прильот там, ну, думаю, що не один. От, прорив з нашого боку. Так, е, ну дивіться, там буде м, колісниця, прорив з нашого боку. Да, будуть і поранені, будуть там, там не все так просто буде, але, але все буде добре. Дивіться, вони всі будуть там розбиті. От всі. Вся ота бидлота, яка приїхала, вона вся буде горіть в аду. Так, дивимося далі. Новопетрівка. Подивіться, будь ласка, Новопетрівку Бердянського району. Ой, щось я таке дивилась. Старопетрівка. А, це Новопетрівка. Господи, скільки їх там. Так, ну давайте подивимося Новопетрівку. Ви мені так понаписували за ту Старопетрівку, що там так, так, так. Я не знаю. Я говорю те, що мені от е, карти показують. А як воно є на, ну, на самом деле, я, ну, я там не була, я не знаю, розумієте? Так, е, Новопетрівка, давайте подивимося. Теж написали Бердянського району. М. Е, їм дуже треба була Новопетрівка. М. Дуже треба було Новопетрівка. Слухайте, а щось за Новопетрівкою там було раніше, до того, як рососійці прийшли, е, військове щось було, можливо, не в самій Новопетрівці, а за Новопетрівкою там було щось таке стратегічне.
Блін, щось таке військове і стратегічне з нашого боку. Ну, можливо, військова частина, військова база. М, Ну, щось, щось таке дуже важливе за нову, ну, за, за цією Новопетрівкою було щось військове. Вони її знищили. А тепер е, на базі тієї, е, то- того знищеного, що як вони заходили, то е, базуються с- там самі. А, а чого вони там базуються? Вони бояться е, наступу. Вони там окапуються капітально. Ми правосуддя. Е, слухайте, ми там знаємо, де все, е, цю Новопетрівку, вона якась як довга дуже. От знаєте, як мені кажуть, довга. От як ці, ці, довга. Е, далі. Є обов'язково якийсь в- о, водойма, водойма на кораблях. Е, І знову мені показують, що є щось військове, що Новопетрівка стратегічна чим? Показують мені військовим якимось об'єктом за Новопетрівкою. І ще раз повторюсь, можливо, якась військова база, частина, щось було за Новопетрівкою українське. Силове, силова якась структура. Так, е, по, у Новопетрівці є вихід до водойми. Це річка, кораблі. Ні, це море. Ем, бо по річці кораблі не ходять. Ну, по такій. Е, дивіться, е, там вихід є до моря. Так от, вихід до моря, він замінований повинен бути. Вони мінують там його. Е, я вам скажу, що це село, село це дуже процвітаюче. Прям дуже, мені дуже подобається. От я колись дивилася м, село Розділ Запорізької області. От воно мені подобається, воно як зразкове. І тут, в цій Ново-, Новопетрівці, воно теж там е, як розвиток якийсь іде. Таємна ситуація. О, але думаю, що м, розвиток, а чого розвиток? Знаєте, був, а, щось пов'язане було. Я так думаю, що там бази віддиха є, ба-, ба-, бази відпочинку є. От щось таке морське, що це були бази відпочинку, бази от для...
Угу. Другий момент. Е, аграрії. Е, якийсь, як підприємець, який мав якийсь аграрний бізнес теж в Новопетрівці, постраждав. Його там, можливо, якось як брали в полон навіть, щось там взяли його, пресували вони там дуже його, він там якийсь період як посидів у них, щоб він співпрацював з ними. Ну, людині просто не залишали, гроші в нього поцупили, людині просто не залишалося іншого виходу. Так, визволення буде. Ви знаєте, воно як дуже багато людей, які хочуть назад в Україну. Тому що люди е, мали там, от я ж кажу, бізнес мали, могли нормально себе там, дуже класно себе е, відчувати. А тут прийшов якийсь, якесь чудо прийшло, і от почало тут. Ну, нічого, нічого, що їм буде. <laughs> Ну, дивіться, ну карти самі за себе говорять. Да, будуть бої, у вас там будуть бої. Не буде все так. Цей. Але будуть бої. Будуть. І знаєте, що найбільше в цьому, ну, якби, моменті? Вони будуть розбиті, дуже смертей багато буде. І вони ж самі те, що клали, було, ну, знаєте, як покладено на берег моря, самі ж і підірвуться на цьому, коли будуть тікати. Ото собаки собача смерть. Так, дивимося далі. Просили подивитися Радівонівку. Радів... Правильно хоч прочитати. Радівонівка і є якийсь ем... Богатир. Узбіччя молочного лиману. Хм. Ну, давайте подивимося. Давайте подивимося. Молочний лиман. Перший раз я взагалі чую, що є таке молочний лиман. От бачите, сорок років прожила і не знаю, що у нас таке є в Україні.
Так, Радівонівка. Запорізька область це. Так, ну, написали, що Запорізька. Не знаю. Е, Молочний лиман. Радівонівка. Річечка якась йде. Річечка, річечка, як, як огинає, річечка. Е, Радівонівка невелика, але нормальна. Ну, можна було там працювати, і люди там працювали. Люди, я так понім- розумію, що їздили, от, е, м, знаєте, як м, на роботу до цього лиману, я так розумію. Так, зараз в жахливому стані це все. Вода. Да, їздили до цього лиману. Так, я так розумію, що на лимані, ага, Фортуна. На лимані були е, бази відпочинку, от таке все, знаєте, як дитячі табори. Слухайте, а ще якась там, да, кажуть, що там живуть орки тепер в цих дитячих таборах. Слухайте, там було дуже класне місто. Там було м, м, як заповідна зона. І от з цієї заповідної зони люди отримували, ну, могли нормально працювати, тут кар- карта фортуни йде, що вони собі, ну, гарно почували. Е, був прильот по цим базам віддиха, десь, десь ми там їх. А це наші бомбили, да, наші ставили на їх. Да, наші. Е, так, е, але якось воно разом, та й Богатир, і ця Радівонівка, воно дуже близько. Заїхали, да, заїхали і зупинилися. Так, е, Радівонівка, чи буде звільнена? Дуже буде, хочуть звільнити її, але буде звільнена, але це більше до дуже багато орків. Прям просто трындець. Але це більше уже там травень. Ось так це буде Радівонівка. Травень. Травень. Силою будуть виганяти. І дуже багато буде полонених там. Зараз швиденько розкладу на, на богатиря вашого <laughs> Запорізького. Ну, нібито Запорізька область, я не знаю. Вони написали області. Може, і Херсонська. Не знаю. Богатир. Таке назва, назва така класна. Ну, от Богатирі точно, бу- точно був прильот.
Манюсіньке. Манюпусіньке було. По рашистам був. І хорошо ми їх там дали. Слухайте, там повинно бути, ну, оцей лиман, я так розумію. Там поряд вода. Дуже поряд. Да, ці заїхали орки. Ми їх там хряпнули десь хорошо. Так, визволення. Да, хряпнули хорошо, розбили. Якийсь Б К хорошо. І трупиків там було. Цінне дуже ми їх там. Ну, це по правосуддю, що ж. Так. Визволення. Визволення буде з трупами, але дуже швидко. От ви будете, будете звільнятися дуже-дуже швидко. Так що все буде добре. Так, дивимося далі. Це ми зробили. Е, Новодмитрівка. Новодмитрівська, напевно. Е, е, Так, писали мені Новодмитрівка Друга, Іванківський район Херсонської області. Давайте дивимося, що там, коли звільнять. Манюньке. Манюсіньке. Прям зовсім манюсіньке. Е, слухайте, як проблема питної води у цьому селищі. Як проблема питної води. Орки. Між двома селами. Знаєте, як строять барикади. Чи буде воно звільнене? Буде звільнене, але не зараз. Почекайте. Дуже багато буде смертей там. Ну, саме орківських. Дивіться, прям оці всі воїни будуть, ну, які воїни? Чмобіки. Е, будуть, буде боротьба. Але це, знаєте, як боротьба за дорогу за якусь. Дорога якась веде до великого населеного пункту. Слухайте, там, там скоро будуть прильоти і капітальні прильоти. Так що місцевим краще Там десь. Хоча воно і не, не, ну, не на самій дорозі, а де десь поряд прямо буде. Будемо силою ми їх там виганять. Прорив буде нашої армії. Але тоді, коли займуться, не буду говорити. Так, коли це буде? Ну, кажуть, що до шостого місяця, до шостого, е, восторжествує справедливість. Підуть вони, да, до шостого місяця. Так що чекайте. До шостого місяця. Так. Все, нібито все подивилася. Ага, Покровськ ще просили подивитися. Покровськ Донецької області. Давайте глянемо. Покровськ Донецької області. Покровськ. Окупований, не окупований. Не окупований. Не окупований. Покровськ дуже боїться, дуже боїться, що буде окупація. Далі, по Покровську регулярно прилітає. Прилітає регулярно. І біля прилітає, і, ну, прилітає, коротше. Дивіться, якщо хтось боїться, що буде окупація Покровська, хай свої сумніви розвіє, тому що е, окупації не буде Покровського. Вони не дійдуть туди просто. Просто не дійдуть. Так що заспокойтеся. Е, слухайте, у вас при владі десь є колаборант, який зливає всі ті дані. Прильоти, прильоти по вас будуть. Е, буде захист якийсь поставлений десь там близько. Е, і от, ну, є якийсь придурок, який зливає дані. Є. При владі вашого міста, чоловік. Але я думаю, за гроші. Слухайте, викинуть вони його, як собаку бездомну. Так.
Ой, так, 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 так. Так, що з м, місто, я вам скажу, що воно таке класне. Не бідне місто, не бідне. І таке хороше. Вон там розв'язка хороша, там дороги така, інфраструктура класна. І туди, і сюди можна куди завгодно. Оце чого їм треба той Покровськ. Так, е, далі, що можу сказати? М, Можу сказати, що ні, нічого їм не світить, понімаєте? Абсолютно. Нічого їм не світить. Хай вони трошечки, там буде мир і все. Ні, нічого там не світить. Абсолютно. Вони там хочуть за нього боротися. Ні. Що там боротися? Кому там боротися? Я вас умоляю. Так, е, дякую вам дуже за, ем, за те, що ви зі мною. Бліц закінчився. І всім вам дуже-дуже дякую. Пишіть запитання, подивимося.